Робота учасника другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» учня восьмого Г класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Калінчука Олександра Васильовича. Математична модель як основа розв'язування задач з інформатики. Обчислювальна потужність комп'ютерів робить програмування неймовірно ефективним інструментом для розв'язання різноманітних задач, зокрема тих, які вимагають проведення великої кількості обчислень із високою точністю. Використання у таких випадках пристроїв, що здатні швидко виконувати заданий алгоритм, допомагає не лише значною мірою уникнути великої частки ручної праці та пришвидшити процес, а й знизити шанс допущення помилок. Основою їх розв'язання часто є математична модель, яка забезпечує коректну та якомога ефективнішу реалізацію програми. Часто використання неочевидних раціональних підходів дозволяє замінити громісткий масив часто марних кроків на виконання горстки чітко визначених і обґрунтованих дій, які швидше дають точніший результат. На кількох простих прикладах проілюструємо важливість математичного підходу. Почнемо з уведення даних, причому множину чисел, ен ес ка яких необхідно знайти, запишемо у вигляді списку L. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне всіх чисел, попарно знаходитимемо його для двох перших чисел, а надалі для результату останньої операції та наступного списку числа. Для спрощення знаходження ен ес ка уведемо функцію, яка знаходитиме його для двох чисел а і b. Це робитимемо найпростішим методом. Будемо перебирати натуральні числа, починаючи від двох. Якщо а чи b ділиться на дане число націло, виконаємо операцію та запишемо даний простий дільник. Продовжуватимемо процес, доки початкове число не зменшиться до ни-, до одиниці, що свідчитиме про завершення процесу. Тепер кожне число і з множини простих дільників числа b спробуємо співставити з простим множником числа а. Якщо це неможливо, множимо а, або ж попередній такий добуток, на і. У підсумку отримаємо ен ес ка двох чисел, а після завершення циклу всіх уведених. Знайдемо число, яке підноситься до квадрату для отримання щасливого числа. Якщо число, яке є повним квадратом, закінчується на двадцять п'ять, то ціле число, квадратом якого воно є, закінчується на п'ять. Найменша різниця між такими числами – десять. Отже, припустимо, що шукане число можна записати як десять ікс плюс п'ять де ікс, певний коефіцієнт, який є натуральним числом або дорівнює нулю. Доведемо, що квадрат такого числа закінчується цифрами два і п'ять. десять ікс плюс п'ять в квадраті дорівнює сто ікс в квадраті додати сто ікс можемо винести сто за дужки, отже, закінчуватиметься двома нулями, додати двадцять п'ять. Отже, закінчується на двадцять п'ять і є квадратом. Доведено. Тоді для знаходження щасливого числа з порядковим номером k слід узяти коефіцієнт за k мінус один, адже першим числом, піднесеним до квадрату, буде п'ять, тобто dx дорівнює нулю. А надалі х щоразу збільшуватиметься на один.
Розглянемо правильний n-кутник. З будь-якої його вершини можна провести діагоналі до кожної іншої, окрім неї ж самої, а також двох сусідніх, тобто n мінус три діагоналі. Всього маємо n вершин, тобто n помножити на n мінус три, утім, у такому випадку ми порахуємо кожну діагональ двічі. Отже, максимальна кількість діагоналей, які можна провести в n-кутнику, дорівнює n помножити на n мінус три поділити на два. Назвемо дане число k. З отриманого рівняння виведемо квадратне. Звівши всі доданки до спільного знаменника, перенісши їх по один бік відносно дорівнює, а також розкривши дужки. Маємо n в квадраті відняти три n, відняти два k дорівнює нулю. Дискримінантом даного рівняння буде дев'ять плюс вісім к. Оскільки k один або більше, то дискримінант завжди буде більшим за дев'ять, отже корінь із нього завжди буде більшим за три. Тому випадок, де ми корінь з дискримінанта віднімаємо, не розглядаємо, адже кількість е, вершин багатокутника не може бути від'ємною. Тоді n дорівнює три плюс корінь з дев'ять плюс вісім к поділити на два. Тут ми можемо отримати і дробове значення. Це означає, що дана кількість діагоналей не є максимальною для певного n-кутника, втім, завеликою для n мінус один кутника. Тоді найменшим таким числом n, що правильний n-кутник може мати дану кількість діагоналей, є, власне, дане число n, яке ми отримаємо, якщо відкинемо від отриманого результату дробову частину, а те, що залишиться, збільшимо на один. Розглянемо три випадки. У першому наш бідолашний Гвідо в будь-якому разі не встигне дістатись університету вчасно, незалежно від того, скільки часу він їхатиме, а скільки йтиме пішки. У другому випадку Гвідо пощастило. Він може або прийти пішки вчасно, або ж йому не потрібно йти взагалі, тому відповідно й не потрібно платити. Третій випадок складніший. Тут необхідно буде комбінувати поїздку та прогулянку. Для того, щоб заплатити якомога менше, необхідно якомога менше їхати. Отже, нехай мінімальний час, який доведеться їхати, становить х. Тоді S дорівнюватиме V один х додати V два t мінус х, адже t мінус х – це залишок часу, який необхідно буде пройти пішки. З даного рівняння виведемо значення х, це час, який необхідно буде їхати.
Для того, щоб дізнатися відстань, яку проїде наш Гвідо ван Россум, помножимо даний отриманий х на ві один, після чого на ціну одного кілометра. Таким чином ми отримаємо кількість грошей, які необхідно буде заплатити. На основі представлених прикладів нескладно прослідкувати те, як математично правильний вибір шляху розв'язання задачі є основою правильного виконання поставленого завдання.